Все. Доброго дня, колеги. Сьогодні десяте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, одинадцята година нуль хвилин. Розпочинаємо засідання комітету конкурсних торгів Київської міської дирекції У Д П З «Укрпошта» по вибору переможця процедури закупівлі, ремонтування та технічне обслуговування машин і устаткування спеціальної призначеності, експертиза технічного стану ліфтів. Дана закупівля здійснювалася за переговорною процедурою відповідно до пункту чотири частини два статті тридцять дев'ять закону. третього одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року з представником ТОВ «Укртеплосервіс» було проведено переговори, під час яких учасникам було надано документацію, що підтверджує відповідність товариства кваліфікаційним вимогам, встановленим в статті шістнадцять закону. За результатами опрацювання документації комітетом з конкурсних торгів встановлено, що учасник відповідає кваліфікаційним критеріям відповідно закону України, тому ставлю на голосування питання щодо обрання переможця та акцепту пропозицій товариства з обмеженою відповідальністю «Укртеплосервіс» за результат, за результатами переговорної процедури. Голосуємо. Хто за? Проти? Рішення одноголосно прийнято. Прошу членів конкурсних торгів підписати протокол.
Доручаю секретарю конкурсної конкурсних торгів сповістити переможця про акцепт його пропозиції, а так- а також оприлюднити відповідне оголошення на порталі уповноваженого органу з питань державних закупівель. Засідання завершено.